Державне підприємство «Київський бронетанковий завод» завершило останній етап збирання першого зразка командно-штабної машини Б Т Р чотири К Ш Т. Про це повідомляє Милитарний з посиланням на Київське державне підприємство. Командно-штабна машина Б Т Р чотири К Ш Т була зібрана на базі бойової бронованої колісної машини Б Т Р чотири У. Вже у грудні очікується відвантаження машини кінцевому споживачу. Нова К Ш М виготовляється згідно з технічною документацією, розробленою конструкторами підприємства у дві тисячі двадцятому році. У відділенні зв'язку Б Т Р чотири К Ш Т має розміститися штабна група з восьми осіб. Нагадаємо, у дві тисячі дев'ятнадцятому році Київський бронетанковий завод показував командно-штабну машину Б Т Р три К Ш, яка призначена для управління підрозділами в умовах сучасного поля бою. Повідомлялося, що тоді Б Т Р три К Ш отримав нову автоматизовану систему управління боєм, яка об'єднує всю передану по захищеному цифровому зв'язку інформацію щодо місцеперебування підрозділів, цілей та засобів вогневого ураження. У липні дві тисячі дев'ятнадцятого року державний концерн «Укроборонпром» відправив до Таїланду перший машинокомплект Б Т Р три К Ш для ліцензійного збирання у цій країні. Дякую за перегляд.